Ай, це карели. Чи що це таке? Карелки, так? Да?
Не знаю.
Це ваші ж?
Наші.
Карели?
Да.
Да? Ай, як білки, кажу, як білки. Ти дивись, які вони. Карело-фінська лайка називається. Ти дивися, ну. Я їх дуже рідко бачу, цих карело-фін. Їх, да, я про те, що не бачу.
Мало кого є. Їх нема собак.
Ай,
Ще вдома один папа став.
Ну, ну це вони.
Це мама, то мама, а це синок 10 місяців.
Ага.
А? Це буде місяців.
А, ось ще одні є. Ну це ягоди, мабуть, да?
Та вже їдять вже такі, що сучки забрали.
Це ягоди вже. Дикі красавчики.
На хвости як у хасті.
Це карело-фінська лайка, да. Да. Ну, в основному вони по боровій дічі. Це. Білка оце для них. Не, бачиш? Да, це мисливське, да, мисливське, да, мисливське, да. Ну так, хай полюють.
Клиночки, да, чи як?
Ремні, посторонки на конях, бачиш?
А, посторонки.
Вставляєш його так з цього боку і з цього боку.
Ага.
І запресовуєш.
Ага.
І він вічний, він варюється, тоді не хитається, не розсихає.
Угу.
А як ви сказали, називається?
Посторонок.
Посторонок.
Посторонка.
Ну, це.
Ну,
Посторонки на конях.
Це з коні.
клине що таке, да? Клине що таке?
Ні, ні, ні.
Ні?
Просто ремінь.
Ну.
Допустимо, да, отакий ось у
Ремінь?
Да.
вас ремінь, а посторонок він чуть грубший.
Да.
Розпускається на двоє, запресставляється і запресується дручок.
Він такий, як ото грубий такий пояс брезент.
Спершу треба надіти на нього цей брезент, а потім одіти на топорище, да?
Да, да. О, як обмотать, да.
Так, а ну скажіть мені ще таке. Оце ж набивається сокира звідси, зверху, а не звідси?
Звісно.
Ні.
Я набивав.
Ковалт можна, да, реально.
Хлопці захотіли по феншую, каже, набий звідси. Ну і довго втягував.
Угу.
Почекайте, да. Ну, я до чого веду, бачите, ото рівне все в топорище, да?
Да.
І сюди колуна, якщо звідси тако надіти сюди.
То на колун, то колун вдівається.
На колун, ага.
Ось все.
Зрозумів. О!
Ось все вдівається.
Бачите, ну бачите, я не майстер, да.
Да, да, да.
На колун надівається звідсіля, що він, не дай Бог, не зіскочив.
Оце на колону.
Звідти туди.
Вже ніколи не зіскочить.
Да.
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 Угу.
Ну, сокири так ніколи не надіваються, ні?
Я надівав, хлопці захотіли, надіну.
Але тоді ручка буде не, для руки не буде незручна.
Тонка.
Тонка буде, правильно.
Вона буде проход, ось в неї проход.
Яка
Зрозумів.
Не отут
ціна такого?
Зрозумів.
150, по-моєму.
150. Угу.
150.
Угу.
Да.
Угу.
Так.
Ну, тут є молоточки ось. Так і молотки, як правило, треба набивати звідтіля.
А ну з цим поміряйте.
Оце саме більше.
Ось такі майстри тут у нас, я покажу вам майстри. О?
70.
Це все ваші вироби, так?
Да.
Може поглянути, да, на них?
Ну, що беріть непогано.
Угу.
А це ніж яку ціну оцей?
150.
150, да?
А ложечки? 60, ось.
Мачета така. Самодільний, да?
Ні.
Угу.
Самодільний, самодільний ось.
Та ні, ні, то не самодільний, да. Да, то не самодільний, да.
Угу.
Що государственне. Ну це чисто фірменний ніж.
Угу. Ну, гострий, блін.
Ну, болгарка велика.
Угу.
1700.
Він точиться, цей ніж?
Да?
Точиться, да?
Угу.
Пилка, яка ходила раніше.
На пилорамі.
А, це з металу 100.
На пилорамі, да?
Да.
Зрозумів, зрозумів, да. Але він, здається, мені ржавіє, да?
Да, він
Так як це, я бачу, то ржавіє. Але в них метал тут дуже хороший, да.
Миколаєвич.
Да. Добрий день, добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Скільки такі ножі стоять?
300, 550, 550,
Наробити можна жити, а не жерти можна вмерти, це точно.
180, 160, 120.
Це точно.
А це ви самі?
Ні, це сам ось. Ленточний,
Да.
Угу.
маленька лента.
О, де.
А це метал що?
Угу.
А та голуби знімає.
Ось. Я все, мені все цікаво, да. Зараз підійду до вас, а ви де? Ви де?
Десь там синя 11.
Ну є ж ваша палатка, є?
А я, звісно ж.
Ну.
О, доброго дня.
Доброго дня.
Як ви?
Дякую вам, голубок хороший. І батько малий.
А я ж не пам'ятаю, які там брали, мене ж.
Чорнорябий. Воно як голубку брав, воно казалось голуб.
А, рябогорлий.
Да, да.
Ми брали позаминулий ярмарок, не те, що був.
Да, да.
Ні.
Осінь, осінь.
Та ні, ну осінь я брав.
Восени, да, були, да.
Восени, да, да.
То ми, да, восени були, да.
Да.
Хороший батько.
Зараз підійдемо.
Гарний.
Рябогорлий.
Да, да, чорний, да.
Ну, це по старих моїх є.
Угу. Ну, ви і порекомендували. Ви ж краще знаєте свою птицю, то я її брав.
Да.
Там жовтенький прийдете, якщо забере.
Дякую вам.
Там такий голубочок привіз.
Да.
Ну такий він, ну під пісок.
Ну, поки не
Дуже класний, да? Ні, не будемо йти, бо ми такі сьогодні слабкі характерні, що сьогодні.
Є там рябенькі
<laughs>
побачимо.
є і є.
Добре, підійдемо, подивимося. Так, підійдемо, подивимося, да.
Угу. Дякую.
Добре, добре, підійдемо. Та ви.
Десь там.
Ага.
Ні, туди вольєр, там синя 11.
Угу.
Ви не самі приїхали, ні? З товаришами?
Ні, ну сватом, що ж я з ним їздив.
Да.
Угу.
Вон пішли голубка купили сизого.
Да, зрозумів. Все. Да. Це купили голубка?
Да.
Як правило, з Миколаївщини забирають, а ви туди везете.
Ну мало. Нам ще мало, ми ще.
А вам ще мало, здравствуйте.
Добрий день.
Да. Добре, ясно.
Надо, як це так, побував на виставці і нічого собі не обновив вдома.
І не взять голуба. Не придбай.
Я такий самий, да, по житті.
Ну, ми ж усі больні на голову.
Синя 11, там
Ні, ми
Я ж,
вольєр.
нормальні на голуба, ні.
да, ні, ну це
Ну ми туди йдемо.
Да.
Підійдете.
діло шуття. Я
Там є
Да, да.
розумію, що якщо людина трошки з юмором, вона не
хороші, що є вольєр.
Да, правильно, да.
обідеться ніколи.
Підходьте, Миколай.
Да, підійдемо, підійдемо, обов'язково підійдемо, да, підійдемо. А скажіть, будь ласка, це якийсь породний пес чи ні?
Бельгійська овчарка.
Бельгійське?
Бельгійське, да, от чорноносе.
Я бачу. Ну ні, ну вона схожа.
Молоде, да?
Полтора года.
Півтора года.
А це ви наділи намордник, бо біля кролів стоїть, чи просто взагалі?
Ні, ну вона так воспитана.
Ага.
Зрозумів, да, зрозумів.
Я хочу, не знаю, чи порвати, чи ні.
Вихована.
Чи я буду малих. Та я просто, чи люди інтересуються ними, чи ні.
Ага.
І за ними ж, це ж виглядіть їх, це ж не просто.
Конечно.
Не із коротечка має
А вона росте більшою, чи така вже й буде?
Однозначно.
бути. Близько, а?
Така й буде, чи ще росте?
Вони більше.
Хлопці більші, крупніші набагато хлопці.
А який вік у цій собаці?
Півтора.
1,5 года.
1,5 року, так? Да? То вона маленька для 1,5 року.
Якщо то.
Ну, я цих хто валяється, продає.
Диви, як вона дивиться на кролів, ти бачиш? Диви.
Угу.
Щас кинеться, дивися, ну, вона ж на наморднику.
Ні, ні, вона розумна.
Ти бачиш? Да. Кролів багато. Я думав, через це він намордник надів на неї. Це. Добрий день, хлопці.
То буде сьогодні в Фейсбуці вже, да?
Ні, не буде сьогодні ще.
А коли буде? Я в прошлий раз дивився, як в октябрі була, як вітер був.
На дня, да.
Ви ж знімали теж.
А, да.
Вітер такий був страшний.
Да, було.
Ви знімали, я бачив.
Це ж оці, як їх називаються?
Так.
Да, як?
Адана.
Адани, я весь час забуваю, да. Ну там є два види аданів, літаюча, не літаюча, це яка?
Турецька, сирійська.
Оце це яка?
Це сирійська.
Сирійська. Це та, що літаюча? Ні.
Ці, ну, більше як декорація.
Більше декорацій. Да. Ясно. В яку ціну? Якщо не секрет?
Це самці, так, щоб віддати, щоб забрали 500 гривень.
500 гривень штука, да? Ой. Так. Добрий день, можна знімати? Знімаю. Оце кремачок я бачу. Голуб, да?
Да, по-моєму, так.
Ну. Ну, сьогодні хвалить голубів сьогодні небезпечно. Всі зразу
Та засуньте туди руку.
стараються дарувати, а це незручно якось. Красивий голубок, красивий. Красивий. Красивий голубок. Угу.
Ну, мали, то я ж не кажу по 300, кажу по 150.
Так вони ще біля мамки повинні бути.
А у вас немає ящичка ніякого?
Є. Сусід сказав, бери, вези.
Ай, красивий.
Я забрав, я свої не забрав.
Сказав, ось я привіз, да?
А той кремак яку ціну?
Півень?
Ні, кремак. Отой, що за півнем.
Ні.
Оцей. Кремак, яку ціну?
По 100 гривень.
По 100 гривень.
Що видно, що молоде?
Гарний кремачок, гарний кремачок. По 100 гривень, кажуть. Диви, який кремак, ну диви. Ух, такий.
Угу.
А воно ще один сидить босяк, диви. Ти бачиш, сьогодні стільки собачок.
То овчар.
Да, ну це такий молодий.
Да.
Да. Так, добре, пішли.
Ну, закалікана.
Воно літун, диви, який, бачиш?
Куди ж він впаде? Ага. Так.
Я ж самому нравиться.
Добрий день, можна зніму?
Да, можна 20 гривень знімати, да.
Це ваша? Ваші? Ваші.
Скільки ви сказали? 500?
20. Чашка кави. Тільки копійка. Каждому, каждому. 330. Каждому.
Це звідкиля приїхали голуби?
Кіровоградщина, да?
Я бачу, що да. Звідкиля?
Кропивницький.
Кропивницьке, так? З самого міста?
Правильно, Кропивницький.
Кропивницький.
А сьогодні ж у вас, кажуть, там ярмарок.
І в нас є. Своє вже надоело.
Так він в Кропивницькому чи по сусідах там?
Прошу?
Він прямо в Кропивницькому чи в Знам'янці?
Да, на автобазарі. Ні, в Кропивницькому.
Тут на іпподромі ми колись були.
Кропивницькому.
Ні, на автобазарі.
На автобазарі, так? Да?
Вулиця Радімцева.
Угу.
Ганяєте птицю, летить і зимою.
Так точно. Без разниці, головне, щоб погода була і вільний час. А тут аж шкідники у нас ворони дуже сильно, не так даже як півці. Сокола, сапсани.
Угу.
Така різновидність їх розвела. Ну, якщо він 20 минут простоїть, це перемога.
Ну,
Угу.
Ну, бо там уже щось має.
І круки б'ють, да?
Ой, не генерали ми їх звемо.
У нас тут, да, ага.
як звете? А чого?
Генерал.
Круків. Ну, вони самі модні да.
Тому що він дуже великий, один удар дзьоба і голуб помирає.
І він забирає навіть в тетерев'ятника.
Да?
О,
Нема
Ти ви собі.
да.
питань, геть легко.
Вони навіть спасали в мене.
Угу.
Оце тетерев'ятник узяв і в кущі за калину раз, і туди круки.
Та краще взяв би та йшов і не заважав, стаю не розганяв.
Угу.
І туди й круки, а крук не може понести, я прибігаю, голуба забираю. Так що бувало, що круки спасали.
Я не біжу. Мої, як кажуть, солдати завжди со мною.
Угу.
Взяв, то і взяв. Він теж їсти хоче.
Ну, то ж ви їх і розвели, мабуть, да?
Ні, ми їх підкармлюємо, вони їдять, їдять і більше вже не прилітають.
Викормлюєте, підкармлюєте, да.
Ну, наїлися
А, зрозуміло.
Тоже варіант.
і мирно відпочили.
А як ви цю мать називаєте? Оцю? Оце. Такі.
Ну, у нас зветься цвітні.
Цвітні.
Цвітні, вони по таких ржавих ідуть.
Угу. Ну це.
А ще на їх говорять кальвіни, ні?
Ні, у нас в місті такого не кажуть.
Це не кальвіни називають, ні?
Ні.
Краснопузі назва, цвітні.
Конопати, ні?
Ні, ні, ні. В нашому місті такі.
Ні.
Ну це точно народжується з
Від ржавих.
темним, а потім починає світлішати, так? Да? Це він?
Ні, він виходить повністю червоний, червоний, да, а потім вилинює, вилинює.
Темний, червоний. Так.
Да.
І з роками стає взагалі майже білий. Це він?
Так.
Да.
О, це він, так.
Це вони.
Да. Ясно. Якщо не секрет, яку ціну ваші голуби? Хочете
Ну,
Середні.
бажання, кажіть?
від 300. Від 300.
Від 300, зрозуміло. Від 300. Ясно, від 300.
Та куверкотові.
Угу.
А які каверкотові, бо я чув, а не бачив. Ото таке сиве, да?
Угу.
Ну, ось молочний, молочний, так.
Молочне.
Тут тільки пара, ось один внизу, ось один тут рядом.
Це два брати.
Два брати, так?
Так. Один старший, другий молодший.
Більше голубів?
Ну так. Вони з-під однієї пари, я їх не розпаровую, ну, мене влаштовує все.
Тут більше самців. Взагалі.
А так завжди було. На весну завжди голубки якось
Да.
Ага.
були. Добрий день.
Так.
Володимир, ти прийшов, навіть не вітаєшся вже. Загородився, да? Привіт.
Да, о.
<laughs>
Слухай, я і супу привіз тобі там, бля.
Кого?
Петруха, привіт.
О, привіт, Сережа.
З Шаміним, Сашком я, бля.
А Вітя тут? Вітя є?
Ні, Шамін. А вітром десь є.
Вітро буде, да?
Да. А це, я привіз тобі ступу, а я з Шаміним приїхав, поняв ти, Вася?
Добре, добре. А, Шамін є? Хай дивися, і цей.
Є, є. Торгує там.
І підійдемо.
Я казав, кажу, думаю, блядь, мисник приїде, блядь, а ми заїдемо до мене, знімемо. Ну ти бачиш, яка погода, ну, ні, ну то що ми знімемо?
Заїдемо. Та й
Нема вітра.
Просто заїдемо.
ми надивилися вже цих. Да, подивимося, да.
Горілка у вас добра, то мені
Подивимося, що там у вас новенького в будці. Ну що ж ми.
Як ваша нога?
О, заїдемо, да?
Ну заїдемо, да, що ні, да, заїдемо, да.
Як нога?
Та ходжу.
Все, як вас звати? Як вас звати?
Ігор.
Ігор, тьоска, дякую. Дякую. Гарної вам продажі, да. Гарної вам продажі. А ви мені скажіть ще таке, ви скільки років тримаєте голуби?
Та 30 точно.
Так, а тепер скажіть мені такий секрет, тільки чесно. А коли починали їх називати кіровоградськими, були ж миколаївські, потім почали називати кіровоградськими. От коли починали розводити голуби, називали їх кіровоградськими вже? Чи ще вони були миколаївськими?
Та це з покоління в покоління кіровоградськими вони були завжди. Це,
І називали кіровоградськими?
ну, деякі голубоводи так.
Значить, в 90-х роках, я скажу, я в 90-х роках був я Малій Висці, Мала Виска, отам, де батьківщина Шевченка.
Просто це порода, порода. Так.
Я ходив по голубівниках, отаких рижих було там мільйони голубів. І всі називали їх миколаївськими в 90-х роках.
Так, було, було, було.
Так було чи ні? Не брешу я? А потім почали називати їх кіровоградськими.
Але ж різниця Миколаївського від Кіровоградського має.
Тобто, ні, почекайте, я не про те.
Да, а кіровоградські вони вже, ну це сама порода кіровоградські.
Ігор, я не про те.
Не те, що вони
Я ж не про те. Я говорю, що назву почали вже вживати серед голубників кіровоградських недавно, ось, років, може, 20.
А, так. Десь так.
Да?
Так.
Вони вже тоді відрізнялися від тих, да, вони відрізнялися. Я ж не кажу, що це вони миколаївські, так скажемо, вже типові. Ні, вони відрізняються від. Але назву такої не було. Потім почали вже називати. Добре.
Да, десь років 20, да, десь так.
Так же ж? Так же, да. Удало вам продаж. Удало продаж.
Дякую.
Дякую вам.
Скажи, Ігор Миколаївич, воно в'яле, в'яле.
Ні, я проти майстра я не цей.
По розкладу воно як, ти мені скажи.
В'яле, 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 в'яле.
Вяли, да?
Та ти в'яле, блядь, в'яле воно.
Руки чувствую, да?
Да, та воно в'яле, блядь. Ну, в'яле, блядь.
Ну я її візьму.
Ну, візьми, ну, воно в'яле.
Ну,
Я візьму її під твого голуба, Петро. Це, Ігор Ніколаївич, в 18-му году ми з вами в Знам'янці зустрічалися. І оце Рома Барига.
у 18-му
Да. І Рома Барига, оце зараз він розказує за куверкотових там, да? То він їх тоді ходив, по 100 рублів скупляв у кіровоградських мужиків.
Що там, Саша?
А зараз він розказує, що він там їздив, там деньги бешені.
Коя що там є?
я вірю, бо він робив це при мені. Я якраз.
Ну я ж був тоді, ви мене там, я розказував за копців.
Да. Да.
А?
А тоді, поки доїхав додому, то вже міліція вдома була, клітки шукали.
Ну, вона така, вона м'яка, ти бачиш, така.
Да. Я знаю.
Ні, я її, мабуть, візьму.
Консиліум. Да, треба туди заглянути було спершу, да.
Консиліум голуб. Вже мені то треба.
Це чиї? Чиї це голубки?
Да он де. Ось.
А це чиї? А, це, мабуть.
І треба мені ще чорна сплошна. Пропала в мене така голубка.
Не бачу, сині красиві, гарненькі всі, да.
Засідлали. Ну от вона мені нравиться.
Гарненькі, да.
А мені не.
Ну.
Угу.
Ну, нравиться, значить, нравиться.
Подобається, беріть. Правильно робите. Ви ж для себе берете, правильно?
Да, стільки проїхати 500 кілометрів.
Да. Да. Берете для себе, беріть те, що вам на душу лягає.
Де та, де те?
Добрий день, може я зніму, да? Може, да?
Да.
Ну це що знайомі мені голуби, звідки себе? А, Балта, ну. Ви так само той раз стояли.
Игорек, продемонстрировать или не надо?
О, добрий день. <laughs> Балта.
Ну что, профессора позвали? Решили? А?
Балта, да.
І он, блядь, отам, я хочу ту білоголову став.
Ми ж той раз літали, да? Да, <laughs> Ні, зараз не треба.
Игорек, я и сейчас могу. Ну, знаешь, не, пошли бы. Комплименты пошли некрасивые. Видишь, они говорят там, блядь, о, блядь, когда-то на каком-то
Оце таку я а в пару піде воно?
Таке, що буде літати, блядь.
базаре дикари тоже летали.
А в пару воно піде?
Ты, может, читал там.
Цілий день літати буде.
Ні, не читав, не бачив.
В пару піде воно як?
А я не знаю.
Не ви не звертайте увагу на ті дописи, які.
Игорь, показать, как
Не
А ну на, ти киньте в
вчера не было ветра.
звертайте уваги.
коробку, заберу я її, щас гроші даю.
Звертайте увагу, да.
Игорек, она стоит, смотри, она стоит, слышишь,
Вона піде під таку.
2,50.
За скільки куплять, стільки вона і коштує, як правило.
Не, ну я говорю, она стоит.
Коштує голуб стільки, скільки за нього дають.
Наскільки, да.
Бачив, оце все.
Ну сині ці, да, теж, да.
Я перед войной выехал на нашу сторону.
Юра, як сині вам? Хороші, да?
Были сплошные.
В небі треба на них дивитися.
Не біда, звісно, не біда. Ну той раз ті хлопці викидали, коли вітерець вони викидали, так. Да, той раз вони викидали, так.
А звідки це голубці?
Балка.
Із Саня, я знаю, із Балти.
Балка, да. Ми теж Балка. Да. Той раз, коли ми сюди підійшли, вони викинули голубки. Вітер був сильний, да.
Це ж по цій крові ви приїжджали з Дробініним, я давав на Рубіжне.
Зрозумів.
Я ж привозив їх із.
Дробінін брав тоді, я да. Володі Дробіну привіт.
І вони давали і цементальні.
Широченький такий голуб.
Ото в нього літала синя так довгенько, тож то спаси, да, вона?
Да, це по цій.
Довгенько вона була в нього. Да. Володя що чує, привіт великий Дробініну.
Чорна та маленька тут є.
Да, гарненькі такі голубки, да.
Та, що ти кажеш, білого.
Гарненькі.
Сизі цементальних дають, і в його вони давали.
Угу, де? А, такий пишний голубок такий, да.
Мене вони тягнуться ще так. Горобині, цементальні там.
Угу. Скільки, яка ціна їх, не знаєш?
Та таке за 300.
По 300, так? Да? Ну, зараз така ціна.
Ото на пару
300 за 300, да.
Давайте її, я
Да. Петро Володимирович, а ну оцініть, як вам?
Ми вже оцінили жовту, блядь. Та її викинув рабку, блядь. Оту, що я купив, блядь, Миколаївський.
Гляньте, такі голубки такі є.
Та не те воно, понімаєш, не те воно зовсім.
Підтягнуті. Ну, в клітці вони, певно, що всі гарненькі, так. Да. Так що. Добре.
Є голуб, який голуба, блядь, у голуб'ятні ловиш, зловити не можна, блядь, кидаєш, він не летить.
Да.
А другого голуба приходиш, береш, він сидить, блядь, спокійно, блядь, і він летить, блядь.
О, бачите? Бачите?
І він летить. От ти, блядь, ці діла, блядь.
Да, правильно, це
Ну вот да. Є і
В
правильно.
наука пише.
интернете было с этого, где там, блядь, короче, 500 штук, 1000 он гнал, в Колыме никак же.
Да, є там вони.
Да, а сейчас в Калмыкии, а переехал сюда ближе, 50 штук не может подогнать, не летят нам.
Калмикія. Калмикія. Так а там, щоб ви понімали, там, де він живе, там же ж степь.
Ну так я за что и кажу, блядь.
Город там, ну може такий, як Умань. Привіт.
А.
Та й у нас бувають льотні дні, ну рідко.
Де б вас, блядь, зустріти?
Привіт, Сашуля.
Хотів узять, викинуть зараз этого, блядь.
Кого?
Там мрамор. А, дорожче.
Добрий день.
Ну от диви льотні дні, от диви.
Хотів мраморного зараз
Ага.
Я ж не то, що, вот льотні.
запиздючити і, блядь,
Та нема вітру для чого?
Блядь.
Він поліз.
Ну, це 3 дні підряд льотні були.
Та ну ви що, ні. Ну.
Чого?
Хуй. Що, вчора були льотні?
Он сидить на заборі який, воно, дивіться.
Вчора, да.
Бачили?
Ну, та хуйня, я пару мраморних комусь
Как же були льотні? От, блядь, я не ёлка.
Вітер зараз він сяде.
подарю, а одного викину.
Ну, я, звісно, отсюда 200 кілометрів.
Кого голуби літають? У Вані Коробця літають голуби, в Ігора Мисника літають
Не-не, ну.
У
голуби.
Та всіх літають.
Петі мамочки, блядь, літають.
У мамочки літають, да, блядь, да, літають,
Обождите, у
Да.
блядь.
Балти тоже летают, блядь.
Ну, а
Да, та літають багатьох, мовчать, да.
Вон, посмотри, он, блядь, по часу вчера.
Он хотя бы так, по-бедному. В Балте летают, но в Балте никто не снимает.
Час це для розминки.
А там Там же другу Вадима.
Как для разминки?
Да, Ігор Миколаївич?
Ні, є багато літають, просто їх не знають.
А?
Ні, Володимир, це треба так сказати.
Вадим є
Ну, я дивлюся.
Да.
Ну, хто знімає, то не означає, що тільки в них літають, правильно?
Ну да, ну да.
Є багато ганяють, хлопці на селах, і там ніхто не знімає.
Никто не снимает, летают в Балте. красиво летают.
Саша в Бузівці ганяє нас, да.
Да, та що не означає, що хто знімає, то в нього літає, а інші не літає.
Красиво летают. Согласен.
Так не можна говорити.
Я согласен тут на красоту, давайте с любым.
Да.
С любым.
По красоту польоту.
Да.
А ваша
Я здаюсь.
Вот тут.
Бери.
Я здаюсь, да.
Согласен. На красоту.
Не, красота є красота. То красота є красота, блін. І все.
Все-таки, блядь,
Вона п'ятиминутна красота.
Обожди, ну вот в Очакове, блядь, 3,40 цыгане отлетали эти, отлетали.
Дядьки, я вам
Остались на кров, остались, блядь.
Я вам скажу по цьому поводу слідуюче. Отдайте за нього 100 доларів, а тоді розкажете, скільки воно летить.
А что 100 долларов дал? Надо прийти и выпустить его на улицу.
Зараз я піду мраморного возьму, випущу.
Что, его держать закрытым, блядь? Дал 100 долларов, выкинул нахуй, посмотрел, не нравится.
Значить, у вас все в этой жизни хорошо.
Да.
Если 100 доларів для вас.
Мене теж і книжечку мені дали літературу.
Ех, кремачка.
Мои цыгане остались.
Ех, кремачка, да? Да.
Оце хороша.
Оце да.
Что там говорить?
Да.
Яка чорна голубочка?
Сплошна, сплошна.
Кремачечка там, да, кальонька така, да.
Кремачка хороша.
Легенька, да.
Ця голубка, да?
Они любые.
З верхнім махом на хвостах.
Они любые, говорят, не летают.
Яка? Ну, вибери мені чорну голубку.
Это пиздёж.
Он сидить третя, воно, видите, воно, хай жене її.
Лізьте туди голубку чорну, зараз вам покажу.
Не чорна кремачка, воно тут. Воно, глянь, о, ой, ось це.
Оце, оце,
Це сама проста, блядь.
О, ото саме буде те, що треба, правильно.
Ну, саме те, що треба.
Мені сплошну треба, вибери мені.
Той рукою махає, а той каже, те, що треба. Ото, будь ласка, на одному місці.
Ігор Миколаївич, наворотів не треба, бля, понімаєш? Правильно чи ні? Наворотів не треба.
Ну, а какие в них наворот? Правильное крыло, чтобы было, бля, не надо никакой наворот. Чтобы крыло правильно держали и никакой наворот не надо.
Не надо наворот. О, оце, то я хороша.
Добиваємося красивого польоту.
Ну, а что не, легенькое крыло правильное, оно пошло, блядь.
Да.
А что, блядь?
Да, вона, по-моєму, да, вона там вставочка в неї.
Она одна, блядь.
О, ото вона.
Да, блядь.
Льонька, бачиш? Ото вона.
Мусорня.
Ото вона в цьому ящику буде саме дешевше, бо вона некрасива.
Мені треба чорна сплошна. Така голубка вчора дійшла.
Да.
Що, не вернулася?